Саме головне – це визначитись, яке житло ви хочете придбати. Якщо ви купляєте у власника квартири, він сплачує свій відсоток один держмита, ви сплачуєте пенсійний фонд у державу в розмірі одного відсотка. Обрали квартиру за тридцять п'ять тисяч, наприклад, або там п'ятдесят, плюс треба докладати ще якусь суму. Тобто ми розраховуємо вже не п'ятдесят тисяч, а, наприклад, п'ятдесят три — п'ятдесят чотири. Дивіться, саме головне – це визначитись, яке житло ви хочете придбати. Тобто це буде або вторинний ринок, або первинний. Від цього будемо відштовхуватися, тому що, наприклад, люди розраховують на якусь определенну суму, там, наприклад, тридцять п'ять-сорок тисяч доларів. На ці гроші вони можуть дозволити собі в Києві це вторинне житло, ну, якщо ми будемо там в рамках однокімнатної квартири. Тобто вони ходять, дивляться, і багато кого не влаштовує якість житла, то, що забудова стара, сусіди і все по списку, тобто все, що супутствує вторинному житлу. Тому вони переключаються на новобудови, там же чек більший. Ну і інші потроху витрати. Можна і від забудовника інвестувати договір, ну, підписати інвестиційний договір на етапі будівництва, там взагалі ніяких витрат немає. Можна вкластися і купити по переуступці, там інші витрати. Тобто саме головне, щоб людина пішла, ходила, дивилась квартири вживу, потім сформувала свій бюджет покупки, тобто вторинне, новинне, інвестиція чи щось інше. Визначились по ціні. Якщо ви купляєте у власника квартири єдиного, то там все просто. Він сплачує свій відсоток один держмита, ви сплачуєте пенсійний фонд у державу в розмірі одного відсотка. О, нотаріальне посвідчення договору купівлі-продажу, в залежності якого нотаріуса обирають. У кожного свій цінник, так би мовити. Це платиться навпіл, тобто приблизно десь сто доларів ще докладаємо до бюджету, це буде нотаріальне посвідчення договору. Або без комісії, або комісія п'ять відсотків за послуги ріелторської компанії. Ось, якщо це буде купівля в новобудові інвестиція, то ви просто підписуєте інвестиційний договір і з забудовником, і там витрат ніяких у вас не буде. То потім вони будуть, коли будете оформлювати право власності. Ну, забудовник вам все вже розкаже, в залежності від, від нього, які в нього умови будуть. Якщо ви обираєте первинне житло, тобто ви купляєте у забудовника, то там ви нічого, ніяких витрат у вас немає. Забудовник, ви підписуєте інвестиційний договір і все, там все безкоштовно. А потім вже будуть витрати, кожного забудовника вони свої, вони вас після здачі забудівлі вас проінформують. Ну і в принципі все. Є різні люди, є, які зовсім не знають, вони спочатку питають, яка буде, які будуть витрати, скільки їм розраховувати. Тому що обрали квартиру за тридцять п'ять тисяч, наприклад, або там п'ятдесят, плюс треба докладати ще якусь суму. Тобто ми розраховуємо вже не п'ятдесят тисяч, а, наприклад, п'ятдесят три — п'ятдесят чотири. Тобто я завжди на початку етапу, як ми починаємо шукати або продавати квартиру, я кожному проговорюю, що окрім того, що ви отримаєте в руки гроші, у вас ще будуть свої витрати. У власника одні, у покупця інші.
Ні, це зазвичай ну, один відсоток, це не суттєво, і майже всі про це знають. І якщо, наприклад, це буде перша покупка в житті, по закону у нас в державі можна пенсійний фонд не сплачувати покупцям. Для цього людина не повинна була не участвувати в приватизації, тобто за все життя, не купувати нерухомість, не обдаровуватись і не отримувати спадщину. Тобто по, ну, в державі не, бу-, не повинно бути ніде в реєстрах зафіксовано, що в неї є нерухомість. То можна пенсійний фонд, людина с-, о, звільняється від нього в першій покупці, а в інших вже буде сплачувати. Тобто можна оцей один відсоток зекономити. Звичайно, м, можна просто зателефонувати на гарячий на, в кол-центр нашої компанії, і стосовно кожного району вас направлять до спеціаліста, і він вам підкаже всю актуальну інформацію. Це абсолютно безкоштовно, і ми залюбки всім раді.